Пам'ятаємо, не пробачимо. Нову пам'ятну банкноту презентували у Нацбанку напередодні першої річниці від початку повномасштабної війни. Її присвятили героїчній боротьбі нашого народу за збереження своєї незалежності та територіальної цілісності. На презентації був кореспондент П'ятого каналу Юрій Пугач, і нині він на зв'язку зі студією. Юро, то який номінал у нової банкноти, що на ній зображене і, головне, де і за скільки її можна придбати?
Вітаю, Аню. Нову банкноту номіналом двадцять гривень кілька хвилин тому презентували у Національному банку України. Презентацію цю проводив особисто голова Нацбанку Андрій Пишний. І зазначу, що банкнота ця є доволі незвичною. Перше, що кидається в очі, вона не горизонтальна, як ми звикли до тих банкнот, які ми користуємося у повсякденному житті, а вертикальна. І окремої уваги, звісно, заслуговує також і дизайн цієї банкноти, оскільки присвятили її боротьбі українського народу за незалежність і суверенітет власної країни. І детальніше, власне, про ці елементи дизайну нової банкноти давайте послухаємо у прямій мові від голови Нацбанку Андрія Пишного.
В мене в руках вже дві реальні банкноти. Вона є законним платіжним засобом, виготовлена тиражом в триста тисяч. Лицевий бік банкноти зображає наших три постаті наших звитяжних воїнів. Лавровий вінок на тлі українського стягу, шеврони і символи Збройних сил України. Слова «І на оновленій землі врага не буде». Зворотній бік, терновий вінок, руки, зв'язані клейкою стрічкою, які стали, по суті, символом військових злочинів, які чинять сьогодні проти України і продовжують це здійснювати російські війська.
Варто зазначити також, що у виготовленні саме цієї банкноти використовують сучасні та передові засоби і елементи захисту від підроблення. Це, зокрема, і такий графічно змінний, досить об'ємний елемент у вигляді протитанкового їжака з гроном калини. Крім того, це також наскрізний елемент у вигляді шеврона Збройних сил України. Також використали і райдужний друк, і орлівський друк, які запобігатимуть підробленню цієї валюти. Детальніше також про те, як убезпечили цю валюту від підробок, давайте також послухаємо у прямій мові.
Нові елементи, які ми застосували. Тут є пасхалки для нумізматів, для боністів, які вони, думаю, будуть вишукувати тут для себе. І я думаю, що це буде для них дуже цікавий матеріал для колекціонування. Дивіться, оптичний, бачите, він об'ємний.
Ага, да.
Слава героям. Значить, також у нас виходить тут, якщо дивитися в ультрафіолеті, інфрачервоних, ви бачите тут також скриті елементи, які є дуже цікавими.
Мгм.
Тематично сама в плані наповнення вона дуже відрізняється від того, ви ж бачите, тут у нас і е, різні фарби використані для того, щоб е, захистити її від підробок.
Тож загальний тираж нової банкноти триста тисяч примірників. А придбати її можна буде за двісті гривень у нумізматичному онлайн-магазині Національного банку України вже від завтра. Завтра він, власне, і запрацює. А також згодом перших шістдесят тисяч примірників з'являться уже в банках-партнерах Національного банку України. Станом на зараз це вся інформація, тож, Аню, я передаю слово тобі.
Дякую, Юрію. Будемо мати на увазі. За першої ж нагоди обов'язково купимо. Дякую. Юрій Пугач розповів нам про нову пам'ятну банкноту, яку презентували в Нацбанку, і вона до річниці від початку повномасштабної війни.